Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Центральна та Східна Європа потерпає від повеней. Жертвами стихії стали щонайменше 23 людини. Причина катаклізму – це циклон Борис. Напередодні негода дісталася і Італії. У Польщі у зоні стихійного лиха опинилося 750 населених пунктів із населенням у понад 2 мільйони людей. Стихія знищила 11 тисяч житлових будинків. В Україні триває ліквідація наслідків негоди. 23 вересня розпочнеться військова операція під кодовою назвою «Фенікс». Польські військові усуватимуть наслідки повені. Яка ситуація у Польщі зараз, розповість наша кореспондентка Наталія Шумакова.
Польща й далі потерпає від повеней. Наша знімальна група побувала у зоні стихійного лиха в Опольському воєводстві. Ситуація там насправді складна. Ще на під'їзді до затоплених територій помітно, що дорога, якою ми мали їхати до міста Ниса, знищена, бо провалився ґрунт. Другий важливий момент. У зоні стихійного лиха опинилися 749 сіл та містечок. Усю територію патрулюють вертольоти. В зоні лиха зараз базуються десятки тисяч польських військових. Їх від початку негоди задіяли в евакуації, допомагати місцевим мешканцям вибратися із затоплених будинків та вулиць. Про деталі розповів міністр національної оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш на засіданні кризового штабу.
До операції на цей момент залучено 23 тисячі солдатів.
Wojsko zaangażowane już powyżej 23 tysięcy żołnierzy na ten moment w akcję.
Вони зараз у місцевостях, які найбільше постраждали – у Льонтку, Строни-Шльонське, у Глухолазах.
Bardzo dużo dzisiaj w miejscowościach najbardziej dotkniętych, w Lądku, w
Не десятки, а сотні груп працюють на цих теренах. І головне – це координація всіх цих дій.
Уже завтра розпочнеться військова операція під назвою «Фенікс». Польські військові будуть усувати наслідки повені. Триватиме ця ліквідація щонайменше до кінця року. Справа в тім, що про повінь попереджали заздалегідь, але 15 вересня прорвало дамбу на річці Моравка. Паводкова хвиля заввишки у кілька метрів накрила містечко Строне Шльонське. Воно опинилося під водою. Через день поблизу іншого міста Пачков прорвало ще одну дамбу. Жодні плани кризового реагування не враховували такого сценарію. Вважалося, що обидві греблі мають витримати. Як наслідок, вода швидко залила ці міста. Ми поспілкувалися із постраждалим, українцем за походженням та поляком за громадянством. Пан Міхал кілька днів був без зв'язку і не мав їжі, а діти й внуки вважали його зниклим безвісти.
Тотальне спустошення. Для людей це жахіття, бо вони втратили все, що нажили за цілий вік. Води не було, світла не було, телефон не заряджений, а я не мав жодних харчів. Якісь сухарики купив рисові.
У містах та селах люди втратили практично все майно, а часом і житло. Багато будинків зруйновано у містечку Желазно. Одним із найбільш постраждалих населених пунктів також є містечко Кльоцько. Там мешкали 25 тисяч людей. За попередніми оцінками, стихія знищила 11,5 тисяч житлових будинків. Водночас варто відмітити, що польська влада діяла дуже оперативно. Кризовий штаб відкрили у місті Вроцлав. Туди одразу прибули прем'єр-міністр Дональд Туск, міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш та інші високопосадовці. Увесь цей час вони перебувають у регіоні. Влада Польщі вже оцінила збитки від повені у 5 мільярдів 400 мільйонів злотих, але це лише попередні дані. У містах по всій Польщі цілодобово працюють центри допомоги постраждалим під час повені. У Варшаві таких кілька. На станцію фільтрів у столиці, де ми зараз і перебуваємо, постійно під'їжджають авто із водою та продуктами. Волонтери кажуть, у зоні лиха бракує робочих рук, досі не вистачає обладнання і навіть одягу. Тож всі небайдужі можуть долучитися і допомогти постраждалим від повені. Наталія Шумакова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.